Вітаю вас, друзі! Це відкрита студія в ефірі телеканалу «Соціальна країна». Мене звати Володимир Волошин. Сказки русского мира будемо вам сьогодні розповідати в нашій програмі разом зі співаком та письменником Антіном Мухарським. Приєднуйтесь до читань і до розмови також у нашій студії. Митець, співак, письменник, громадський діяч, ведучий.
Ну, ми зараз вичерпаємо весь час, коли ви будете оголошувати все те, чим я займаюся.
Ну, то чекайте, Антін, треба ж якось пригадати перед тим, як Іпатій Лютий з'явився, Орест Лютий, ким ви були і чого ви досягли в своєму житті. От, день добрий, перш за все.
Доброго дня.
Вітаємо вас в нашій студії.
Вітаємо.
Отже, эту книгу не рекомендуется читать людям с синдромом совкового дебилизма, ватникам, прихожанам эр пэ цэ, одержимым бесами победобесия, Гундяевщины, участникам Славянского союза, депутатам Государственной Думы, що важливо, потомственным алкоголикам, лимоновцам, дугинцам, путинцам, единороссам и прочим адептам русского мира, пораженным бациллой российского имперского коммуношовинизма, а также иным категориям граждан, подверженным, подверженным влиянию кремлевской пропаганды.
Бесия. Влиянию кремлевской пропаганды.
Запрещено чтение этой книги людям без чувства юмора.
Да.
Сказки русского мира.
Русского мира.
Русского, як деколи кажуть.
Люта книжка, яка народилася у співпраці, співавторстві ще з одним нашим братом і побратимом.
Люта. Угу.
Він зветься Іпатій Лютий, це двоюрідний брат Ореста Лютого, якого ми визволили з Казані.
Так. Угу.
Він, за легендою, є казанським опозиційним журналістом. І ці казки народилися якраз цього літа. Вони м, народилися, там двадцять сім казок в цій книзі.
Так.
А, вони народилися за місяць. Кожен день Іпатій Лютий сідав за комп'ютер, за ноутбук і писав по одній казці. Тому що все те, що вже визрівало довго в його душі, все те, що визрівало довго в його свідомості, воно прагнуло вирватися назовні, і, зрештою, за такий короткий термін було створено цю досить таку серйозну по обсягах друкованого тексту книжку.
Ну, я якраз звернув на обсяги увагу, от, раз на, раз на день, тобто це фактично тридцять, тридцять за двадцять вісім, так?
двадцять, за двадцять вісім днів, по суті, з однією перервою один день, та, було створено двадцять сім казок, в середньому обсяг кожної казки там десять сторінок, а чотирнадцятим шрифтом.
Угу.
І, відповідно, зміст настільки лютий, що я, коли отримав буквально два дні тому до рук взяв цей примірник, це перші примір, примірники, які так, щойно з п'єца, оцей гарячий ще примірник, І, да, зачитався.
Як кажуть українською, щойно сп'ється. Угу. Зачитались?
Я всівся в крісло своє улюблене і майже всю всю книжку від початку до кінця перечитав, дивуючись, що, в принципі, ми з цим хлопцем знайомі, але як вдалося написати таке, десь воно глибоко, глибоко в, в сві- під- підсвідомості жило. І оце от все.
А от ми ще з цим хлопцем не знайомі. Розкажіть дещо про нього. От ці казки взагалі, звідки, ну це кожного дня треба писати, звідкись то брати все.
Е, ну, сюжети, вони е, з нашого життя, життя, яке м, триває в е, публічному просторі соціальних мереж і так далі. Багато з них невідомі сюжети. Там сказка о распятом мальчике, сказка о боевике Гиви, сказка о старом пердуне и э, пионере Моторолле, э, сказка о Волочковой, о Кобзоне.
Так.
Тобто це все якраз такі м, казки, які народжувалися. А от, приміром, казка «Преступление и наказание». А, «Преступление без наказания».
Без наказання.
Це якраз про історію санкт-петербургской бабушки, которая убила свою там сожительницу и, расчленив ее, повыбрасывала кости в разных местах міста, місцях міста. Але тут якраз на місці цієї бабушки, яку розчленували, опиняється студент, ну, який належить умовно до несистемної опозиції.
Угу.
Бабушка вступає з ним періодично в певні диспути і врешті дістається висновку, що краще цього студента замочить. От вона, зрештою, мочить, таке дзеркальне відображення Достоєвщини.
Угу.
От. Поп Гундяй и исчезающие часы, э, сказка о Филиппе Киркорове и розовой кофточке.
Багатьом відомі герої.
Герої всі, такої, знаєте, руськ, міфи руського міра.
В лапки тільки треба.
Оце от зараз те, що ми маємо, це реальний такий ліс, в якому водиться і така Баба Яга в образі Алли Пугачової, і різні там былинні богатирі, типу Мотороли, Гіркіна і Гіві, з російським колоритом, звичайно.
Угу.
От, ходить такий зомбак, Кобзон з'являється, такий зомбований такий труп, такий живий, бе, підніміть мені вії, отаке щось. Ну, таке воно, зрештою, все таке фантас, фантасмагоричне.
Чудило.
Ну і, звичайно, царь Горох, батюшка, царь Путін, Свет Владимирович, як вони, господі, Путіна звати.
Ну,
Це, це насправді дійсно персонажі для міфології руського міра. Оці казки, які розказує Кисельов, вони абсолютно чітко вписуються в ці всі архетипи, міфологеми.
я пропоную зараз з перших вуст послухати ці казки в нашому відео, познайомимося з Іпатієм в ефірі нашої відкритої студії. Друзі, максимум уваги.
У нас настроение отличное, ни у кого ни ранения, ни царапины. Дотащили мы укропчика до машины и отвезли в село Степовое, где у нас тогда опорный пункт располагался. Привезли, шмон легкий устроили. Откуда, спрашиваем? Збройні сили України, на мове отвечает. <laughs> Оно и понятно. Ну кто тебе сразу правду скажет, что ты из Айдара или, не дай боже, из правого сектора? Мы таких сразу к стенке, и разговор короткий. Вдруг находим у него в кармане айфон новенький. Вот вам и доказательства американского присутствия. Выключен, правда, чтобы наводочку не давать по всем военным правилам.
Себе. Это в хаду заходит Вован Енакиевский и с порога удивляется. Так это ж шестая модель! Его только в прошлом месяце и представили. Полторы тысячи баксов стоит такая штуковина.
От, друзі, будь ласка, Іпатій Лютий.
Так, це він. Просто це пілотна серія нашого випуску.
Так.
Вона досить довго тривала. Ми провели моніторинг глядацьких симпатій.
Угу.
І в даному випадку прийняли таке вольове рішення. Будемо робити ці серії короткими в YouTube форматі, не більш за дві з половиною, максимум три хвилини.
Угу.
І я сподіваюся, що з наступного тижня ця серія почнеться, знаєте, і буде звучати від Калінінграда до Петропавловська-Камчатського, в якому завжди полночь.
От, до речі, про моніторинг глядацької аудиторії про поговоримо вже в наступній частині нашої програми. Вельми цікаво послухати, як це відбувалось. З Антіном Мухарським сьогодні спілкуємось про Іпатія Лютого, ще Орест Лютий до нас, я думаю, сьогодні завітає також.
Ні, сьогодні не.
Не, ні.
Ні, ні.
<laughs> Добре, друзі.
Він у Стрию.
Добре, не перемикайтесь, залишайтесь з нами. Це відкрита студія. Антін Мухарський сьогодні в нашій програмі. Вітаємо ще раз. Отже, моніторинг глядацької аудиторії. Що це взагалі за процес такий відбувався? Що досліджували?
Досліджували, наскільки, приміром, формат е, повної казки сприйнятний для аудиторії соціальних мереж і Ютубу. Тому що ми плануємо велику експансивну роботу з росіянами саме, для того, щоб, на відміну від держави, яка цим опікується в ряди годи, ми системно підходимо до контрпропаганди і до руйнування підвалин е, сучасної російської міфології руського міра.
Угу.
Тому нам треба, щоб формат був влучним як постріл, щоб він потрапляв абсолютно в цільову аудиторію, був доступним, а масово розповсюджувався таким вірусним шляхом.
Так.
І для того ми проводили опитування на наших сторінках наших соціальних мереж, наскільки цей формат, який ми, приміром, побачили, є прийнятним для нашої цільової аудиторії. Цільова аудиторія сказала, що це дуже довго, п'ятнадцять хвилин не витримує ніхто в Ютубі, а якраз дві-три хвилини таки в самий раз. І тому ми прийняли базове рішення робити і скорочувати до мінімуму ці казки, буквально викладаючи їх в декількох тезах. Хоча це теж само по собі є, є цікавим.
Е, от цікаве таке питання, як уживається Іпатій Лютий і Орест Лютий от в Антіні Мухарському? Між собою ладнають?
Ну, оскільки...
Якщо, ну, оскільки брати, це зрозуміло. О.
Так, ну вони не досить так зараз бачаться часто.
Так.
А, бо Іпатій живе в Києві, ми йому зняли квартирку от, за рахунок Українського культурного фронту, а Орест Лютий, він живе в Стрию.
Угу.
І номінально там пише свої пісні.
Так.
От, але можу сказати, що дійсно Орест Лютий, навіть не дивлячись на братерські стосунки з російською опозицією, ставиться досить так з підозрою до так званих російських лібералів, які все одно містять в собі е, бацилу російського великодержавного шовінізму, навіть висловлюючи свою інколи підтримку Україні, і занепокоєння ситуацією, і підтримку ліберальних цінностей.
Львівської області. Угу.
По суті, як от Навальний, якому, задавши питання, сказали, а Крим то Україна? Ні, Крим то Росія. Тому з лібералами теж треба бути обережними.
А, до речі, це такий цікавий, от подивившись, подивившись відео, у мене питання: головний убір у Іпатія. Що це за головний убір таке?
Хто-хто? А, це татарська, це татарська мусульманська така шапочка.
Так. Угу.
Татарська.
Е, підтримуємо кримсько-татарське.
Кримська татар, так, підтримуємо, безумовно.
Угу. А що спільного між Іпатієм Лютим і, і Антіном Мухарським? Щось схоже є між цими двома героями?
А ви розумієте, давайте все-таки визначимося серйозно з генеалогією, тому що ми плаваємо, як то кажуть, в показаннях, в поняттях. Є Антон Мухарський. Людина, що народилася в Києві, абсолютно російськомовній родині. А всі мої предки з батьківської маминої лінії були киянами. І вперше українську мову я почув в природньому середовищі років тринадцять-чотирнадцять, коли вперше виїхав в село. Тобто культура міська і сільська, вони настільки різнилися, що це були два світи.
Абсолютно.
А свідомо Антін Мухарський прийшов до, до українізаторства самого себе після повернення з армії в вісімдесят дев'ятому році, коли вже не застав тої країни совка, який він пам'ятав, а оскільки Антон Мухарський був таким, ну, перманентним антисовєтчиком. Тобто я любив гарну музику там закордонну, фарцовкою теж займався, джинси Levi's, кросовочки New Balance по двісті двадцять рублей.
Угу.
І завжди був адептом західної культури. Совок ненавидив люто. Тому коли я повернувся і побачив, що Україна народжує нові змісти, з'явилася е, нова музика, «Червона рута», брати Гадюкіни, сестричка Віка, Миколайчук, Кому вниз, ціла така плеяда. З'явилася плеяда нових літераторів: Бубабу, Андрухович, Іздрик, Ірванець, Прохасько і так далі. Вони приїздили сюди, робили фантастичні вечори. Театральна школа, Жолдак, Одинокий Юра, Богомазов, Проскурня Сергій і так далі. Я от якраз завдяки от цьому українському відродженню зідентифікував себе як українець. І завдяки цим культурним маркерам перетворився на Антіна Мухарського, у такий спосіб українізувавши, скажімо так, Антон. І першу книжку, яку видали в видавництві «Український письменник» в дев'яносто п'ятому році, вона називалася «Доба», вона була підписана Антін Мухарський.
Антін Мухарський.
Так от саме Антін Мухарський – це українізований Антон Мухарський, який породив свій час Ореста Лютого, Іпатія Лютого, ну і ще ряд персонажів, які зараз От.
От спасибі, тому що я думаю, що людям, людям треба було зрозуміти.
Ну, здається, все пояснив. Зараз на нас оператор дивиться, матір земле, думає, боже, здається, у нього той во, когнітивний дисонанс.
<laughs> Ні, ну,
<laughs>
е, тепер, тепер давайте повернемось до образу Ореста Лютого, от, до нашого героя сьогоднішньої програми, тому що я обіцяв, що він з'явиться в нашій програмі. Ми Кобзона сьогодні цього пана згадували так активно.
Угу.
І ми вирішили сьогодні в нашій програмі пригадати цю хорошу пісню. От.
Це, до речі, з проекту Русі... Русифікація, господи, українізація на експорт.
Угу. Так, «Українізація на експорт» проект називається. Давайте послухаємо і продовжимо спілкування з Антіном Мухарським.
Не думай о Кобзоне свысока. Наступит время, сам поймешь, наверное. Не просто ведь Кобзон певец совка. Кобзон он также символ поколения, где все смешалось, люди и рабы. А Сталин сам на землю Богом послан был, где криминал со властью сплетены, где может быть бандит равноапостольным.
Антін, е, ну, я так хотів би також заспівати зараз, <laughs> підтримуючи, але е, я тут запитаю таке питання, поставлю. Е, українізація на експорт, і, зокрема, сказки русского мира, це продовження цієї українізації? Чи все ж таки це вже боротьба з контрпропагандою, як такою?
Це все-таки більше боротьба з контрпропагандою, тому що держава наша в обличчі там різних інституцій, які б цим мали займатися послідовно, структуровано, агресивно і експансивно, не справляється.
Угу.
Як завжди, звичайні індивідуали, як то кажуть, огородники, беруть на себе всю відповідальність, волонтери. По суті, це є також наша, моя, зокрема, волонтерська ініціатива про створення контрпропагандистського контенту, який може хоч на якомусь так невеличкому фронті, в якомусь шансі створювати конкуренцію всій тій брехні, не конкуренцію, а опір давати всій тій брехні, створюючи, ну, в культурологічному просторі дійсно таку конкур, конкур, конкурентну, контр, конкурентну таку от прецеденти для того, щоб розвінчувати ці міфи.
Угу. Як мінімум, привіт Кісільову.
Як мінімум. Але там ще і Охлобистін, і Міхалков, і Говорухін.
Ох, які.
У нас купа людей під прицілом, і ми залягли і вибираємо мішені, так намагаємося влучно потрапити в неї. Табаков той же ж.
Чи можна читати сказки русского мира підростаючому поколінню на ніч? Про це поговоримо з Антіном Мухарським в наступній частині нашої програми. Не перемикайте.
Антін Мухарський є гостем студії, відкритої студії на телеканалі «Соціальна країна». Антін, ще раз день добрий. Людина з середньою або незакінченою середньою освітою не буде слухати оперних співаків, буде живитися побутовою масовою культурою.
Так.
Це я процитував ваш вислів.
Угу.
В принципі, у нас півтисячі вищих навчальних закладів, більшість людей з вищою освітою, але чомусь опера, нічого такого подібного.
Ну, <clears throat> це була така цитата, з, в принципі, з контексту розлогої бесіди,
Угу.
де пояснювалася пропорційність у співвідношенні людини масової і людини пасіонарної і індивідуалістично налаштованої. У нас в соціумі, якщо, якщо в нормальних соціумах цивілізованого світу, скажімо так, європейських, євроатлантичних, <clears throat> це співвідношення вісімдесят до двадцяти, тобто вісімдесят відсотків це людина масова, яка не опікується базовими там життєствердними питаннями, філософією, буття, питаннями куди, навіщо, задля чого і так далі. Вона просто живе, живиться, споживає свою їжу і споживає свій продукт масової культури і так далі. двадцять відсотків це люди, які все ж таки обирають це м, свідомо. У нас, на жаль, відсоток активно налаштованих людей не перевищує півтора, півтора відсотки на величезну країну, які насправді, а, та, скільки?
сорок шість мільйонну. сорок шість.
сорок шість мільйонів. Ну, це в кращому випадку. От, байдуже, що відбувається в культурологічному просторі, що відбувається в літературному, ну і так далі, в мистецьких різних галузях. Тому маємо катастрофічну ситуацію.
Ну, бо ви є також автором вислову «людину людиною робить культура, перш за все, так?
Ну, передусім, тому що я повторюю, тварина, от у мене є собака, він теж любить гарно поїсти, він теж любить попити, коли бачить самичку, він хоче її, значить, той оволодіти, познайомитись, він хоче мати дозвілля, погратися з м'ячиком.
Познайомитись ближче.
Так само люди хочуть щось поїсти, когось мати, піти там в якийсь нічний клуб, боулінг, розважитися. Тобто це таке тваринне життя в різних формах його, в різних варіаціях, але це тваринне життя. А людину перед усім робить відчуття в собі Бога, а якоїсь такого, те, що називав Іммануїл Кант категоричного імперативу совісті, а, якась вища місія.
Угу.
І оці всі якості, які довгі роки притлумлювалися, я думаю, що абсолютно свідомо для того, щоб виростити такий електорат, таку ботву, які відшиблено мозги, які вірять в те, що їм кажуть по телевізору, бачать рекламу, біжать до супермаркета купувати те, що їм нав'язує телебачення, а потім на роботу. І отак по замкненому колу все життя.
Споживче суспільство.
Воно не є самим по собі поганим, тому що, знов повторюся, вісімдесят відсотків людей не цікавляться великою політикою, геополітикою, історією, філософією, культурою. Їм це на одне місце, до одного місця. І тому держави всі базуються, по суті, от на цьому вісімдесятивідсотковому електораті, якому треба забезпечити комфортні умови виживання.
А у вас є план розвитку української культури з вашими побратимами Орестом і Іпатієм?
Біо. Ми не можемо брати, я не розкидаюсь такими гаслами, план розвитку української культури. У мене є план розвитку себе. <laughs> І все, а на інше я не зазіхаю.
На завершення нашої розмови ми сьогодні знайомилися з книгою «З казками русского міра». От поставили собі завдання з'ясувати все ж таки, чи варто підростаючому поколінню ці казки читати надвечір.
Безумовно, хоч тут означено вісімнадцять плюс, деякі казки, які батьки прочитають, вони мають першими це зробити, можуть бути досить корисними для читання для дітей навіть.
вісімнадцять плюс. Угу.
Бо в деяких, зокрема, майже відсутня ненормативна лексика, але вкладено дуже глибокі філософські змісти, які діти після шести-семи років можуть вже зрозуміти і будуть дуже-дуже сміятися над тим, як дорослі поводяться себе у цих от чарівних лісах руського міра.
Уявимо ситуацію, що Іпатій Лютий опинився в Росії, і в нього є нагода вручити цю книгу кому, комусь з тих, кому вона адресована. Кому першому він її вручив?
Цікаве питання, бо таких ціла грядка. От у мене зараз постає перед обличчям. Я б вручив всім героям, які тут описані.
Угу.
Кобзону, Волочковій, Путіну, Медведєву, Гіркіну, всі, от, от всі, хто зараз виплив на і плаває, плаває на самій поверхні оцієї пульсуючої гівняної магми, от, от російської.
А в автографі? А зазвичай ті, хто дарує, автограф залишають, щоб написали.
От. А я би їх, знаєте, перше, що виривається, я би їх якось тайво, бо ефір.
Угу. Так, ну, у нас просто сигнала, сигналу немає спеціально.
А так, я б написав, які ви смішні.
<laughs> Дякую за участь в нашій програмі. Дякую, що сьогодні познайомилися з казками русского міра. Друзі, шукайте на полицях книгарень, будь ласка, приєднуйтесь і читайте дітям.
Так.
Знайомте з руським міром. Ну і бажаємо вам гарного дня. За традицією, це була відкрита студія і гість нашої студії Антін Мухарський. Ну, а якщо у вас є, друзі, ті чи інші цікаві, важливі теми, які вас турбують для обговорення, будь ласка, пишіть і говоріть про них на сайті соцкраїна крапка ком. Крім того, зараз ви можете побачити на екранах номер телефону для наших потенційних можливих рекламодавців та партнерів. Будемо раді співпраці. До зустрічі в ефірі телеканалу «Соціальна країна».